Дорогі браття та сестри, ми живемо в світі, в якому є місце як для подвигів, так і для зрад. Навіть серед найближчих учнів Господа Ісуса Христа був зрадник Іуда Іскаріотський. Вчора із засобів масової інформації стало відомо, що колишній насельник та ризничий Києво-Печерської лаври архімандрит Авраамій Лотиш перейшов до так званої Православної церкви України. Очільником цієї структури він був призначений виконуючим обов'язки намісника монастиря, який нещодавно був зареєстрований як Києво-Печерська лавра П Ц У. Прийняте отцем Авраамієм рішення є одноосібним. Це рішення йде всупереч основним чернечим засадам, які під час постригу сповідував отець Авраамій, зокрема таким як смирення і послух священноначаллю. Вочевидь, колишній ризничий лаври, які б красиві слова він не використовував, але по суті він віддав перевагу земному замість небесного і став в ряди зрадників. На жаль, в ЗМІ почала ширитися недостовірна інформація про масовий перехід братії монастиря до П Ц У. Хочу офіційно заявити, така інформація не відповідає дійсності. На даний момент, крім отця Авраамія, в П Ц У ніхто не перейшов. За ухилення в розкол священноархімандрит обителі, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій, виключив отця Авраамія з числа братії лаври і заборонив його у священнослужінні без права причащатися святих Христових тайн. Відповідний указ був виданий вчора, двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року. Не дивлячись на позицію отця Авраамія, ми молимось, щоб всемилостивий Господь, ім'я якому любов, напоумив його, і він повернувся до канонічної церкви. Зараз кожна віруюча православна людина важко переживає події, які відбуваються навколо Києво-Печерської лаври. Лавра – це не лише осередок чернечого життя Української православної церкви. Тут зосереджені адміністративний центр нашої церкви, синодальні відділи та київські духовні школи. Загалом у святій обителі постійно проживають близько шестисот чоловік. І всіх цих людей хочуть вигнати на вулицю, не маючи на це будь-яких законних підстав. Наголошуємо, що відповідно до законодавства України розірвання договору оренди можливе лише за згодою сторін або в судовому порядку. В користуванні монастиря державне майно перебуває десятки років, і протягом всього часу у заповідника не було жодних зауважень з приводу виконання лаврою договірних зобов'язань.
А значить, немає жодної законної підстави для того, щоб виселити монахів і студентів з Києво-Печерської лаври. Такі протизаконні рішення викликали справедливе обурення не тільки віруючих Української православної церкви, але й представників помісних православних церков та міжнародних установ і організацій, від яких на нашу адресу щодня надходять листи підтримки. На днях навіть управління Верховного комісара О О Н з прав людини опублікував доповідь, в якій в одному з розділів стосовно свободи релігії сказано про дискримінацію щодо Української православної церкви. Кожного дня тисячі вірян моляться за богослужіннями у Святій Лаврі, і ми будемо захищати нашу святиню усіма законними методами. Києво-Печерська лавра – це серце православ'я в Україні. І ми зробимо все можливе в рамках закону для того, щоб вона і далі залишалася джерелом духовності і святості, чим вона і була ще з часів преподобних Антонія і Феодосія Печерських.